Лялька-копійка. Майстер-клас з виготовлення такого виду ляльки-мотанки відбувся в бібліотеці Бойченка. Принаджувати достаток до своєї оселі кіровоградських студентів навчала майстриня Валентина Гусак.
Майстриня Валентина Гусак почала виготовляти ляльки-мотанки три роки тому. Заняття так припало до душі, що жінка вже не може відмовити собі у задоволенні хоча б кілька годин на день зробити котрусь із видів ляльок-мотанок. А різновидів ляльок і справді багато. Кожна з таких є символом різних благ – щастя, добробуту, любові, здоров'я тощо. Однак принцип виготовлення будь-якої мотанки єдиний – відкинути поганий настрій, кепські думки і думати виключно про хороше. Саме так перед початком роботи налаштовувала своїх учнів пані Валентина. Навчала майстриня студентів професійного ліцею побутового обслуговування. Усі вони освоюють професію кравця. Відрізняє ляльку-копійку від традиційної ляльки-мотанки те, що її низ є своєрідним мішечком, а на дно кладуть монету номіналом у п'ять копійок.
Эта куколка особенная, она, как бы сказать, не из тех вот давних времен, из традиционных, а уже современная. Называется «Оберег копеечка». Она как бы притягивает, помогает человеку притягивать денежки и сохранять их. То есть помогает материально, так как нашему государству не хватает в, в данный момент, да и городу нашему, и нам. Поэтому вот такую куколку мы решили сделать. Нет. Вот.